Привіт, друзі, привіт, камаради по копу. Сьогодні четвертий день, який я копаю на полі чудес, як я його вже назвав. Сьогодні видався екстремальний коп, тому що зранку встав о 8 годині, не міг дочекатись, йти копати, побачив, що снігу нападало. Тепло вдівся, бо вчора змерз, так сильно змерз. І сьогодні зразу ж як зайшов, були два сигнали, два рази копав, копав приблизно по 60 см і викопав два плуги, два лемеші такі величезні, навіть їх прям так закопав, сьогодні без машини пішов. І вже боявся, щоб не змерзнути, але я так впрів, що катастрофа. Сьогодні будуть проблеми з вітром, тому, бо вітер сильний, самі бачите, ну не бачите, може вже чуєте. То знімати всі знахідки не буду, а так час від часу. Отож, перша монетка, ну монетка вже була, монетка вже ходячка була знайдена. От перша монетка. Так, дивимося, що це. Це у нас... Це отак. Ну, не бачу. Це у нас... Ага, віночок видно. Це один крейцер. Це один крейцер, рік не бачу. І напівтруп. Ну, подивимося, як відмиється. Віночок так проглядається нормально. Добре, друзі, не переключайтесь. Я сьогодні повинен знайти 15 монет, як мінімум, щоб дотягнути до сотні. 100 за 4 дні на одному місці. Добре, на зв'язку. Так, друзі, вітер страшний, сніг падає. О, дивіться, який сніг, може буде видно. Але я впираюсь і шукаю. От знайшов 10 копійок 73-го року, 84-го 3 копійки, 25 ходячка, 20 копійок потішили 45-го року рамочник і 3 копійки 89-го року. Ще знайшов от такий годинник. Значить, він на глибині був перфект, я не знаю, що це за годинник. Корпус мідний, якийсь, давав такий срібний сигнал, просто капець незмінний. Ну але, ну, він, звичайно, не срібний. Врятувало годинник те, що він водонепроникний. Water resistant. Сильно я по-англійськи читаю. Там, до речі, я коли приглядався, там живе вже якийсь павучок всередині. Як він там пробрався. Вода не проходить, павучок заліз. Так. Зроблено. Я вже відчистив, бачите, зроблено в Японії. Так. Коротше, годинник. Ця штучка крутиться. Я вже пробував, вона прокручується, я попробую його зремонтувати. Спочатку подивлюсь, що це за годинник, можливо, я його і зремонтую. Добре, не переключайтесь.
Прийшов я попрощатись з цим місцем, де знайшов срібнячок і де, в принципі, я всі знайшов, але саме з тим місцем, де знайшов срібнячок. Отут я прям 20 см звідси. Тому що я покидаю вже це місце, вже все. Сніг паде, тут вже нічого немає. Знайшов я, зразу покажу. Знайшов я от кілька гудзиків. Бляха, ще впаде зараз. Ходячки 30 копійок, ай, 60 копійок. І все. І от прийшов я попрощатись з цим місцем, бо йду пробивати зовсім інше. Поле чудес закінчилось. Ну, по дорозі ще може знайду. І знайшов цікаву монету, яку не знаходив ще до цього часу. Так, сніг паде. Це якась голова, треба зараз помити дома гарно, від якої відходять промені. Чи це... Ой. Це так якби двоє людей обнімаються. Зараз треба дома роздивитись. Обняті. Це супер цікава монета. Ну і тут знову ж таки Франц Йосиф, здається. Ну, не видно. Убита монетка, шкода. Ну, щось буде видно, щось не видно, щось відмиється. Ну, суперова монета, слава Богу і слава цьому місцю. Можна з спокійною душою йти звідси. Не переключайтесь. Не відпускає мене це місце. Ще викинуло мені монеточку. Це до реформи 3 копійки. Блін, 56-го року. В дуже гарному стані. Ну, прикольні ці дореформені монетки. Добре, друзі. На цьому полі чудес намагаюсь копати будь-який найменший сигнал. І от знову, хай буратінка, хай маленька, хай підуставша. Але задоволення неймовірне від того, що знайшов ще одну маленьку монетку на просто вибитому полі. Тут я, ну, кожен квадратний метр має ямку. Це просто неймовірно. От, друзі, я все-таки сьогодні, напевно, не піду, буду вже ходити і блудити по цьому самому місці. Тут немає де ходити, я просто ходжу і постійно піднімаю монети. От просто якась чудосія, здається, що хтось в ямку вночі, я з вечора заберу монетку, а вночі хтось підкладає мені монеточку. Я третій раз розкопую одну й ту саму ямку, і от випадає мені ще троячок радянський. Так, не золото, так, не срібло, хай монетка. Така нічого не коштує, але вона монетка. Це просто прикол. Я Я дам одну пораду. Для гуру, копу ця порада не піде, вони це все прекрасно всі знають. Але для новачків, для таких як я, от, треба завжди провіряти ямку, всі говорять, провіряти ямку, провіряти ямку. Я й вроді провіряв, але треба 2-3 рази провіряти. Є ще одна фішка. От коли другий раз приходиш на те саме місце, на якесь пасовище, на поле, не на зорене поле, а на поле, де пасеться худоба. Пробивайте от такі ямки, от такі горбики. От вони, не видно сніг. Коротше, от ти ходиш, зараз покажу. Ти з катушкою от типа ходиш і стараєшся сюди не зайти, бо можна вдарити катушкою. Проведіть по ній, обійдіть її, прощупайте. Кріт чи мурашки там щось витягли, а там могла бути монетка. Ти боїшся вдарити катушкою, а там монетка. У мене вже кілька монеток так випало. На цьому всіяному монетами полі. Не переключайтесь. Це місце немов зачароване. От я вже все, я вже походив хвилин 10, все, йду геть, не витримую, це занадто. Я ходжу по тих ямках, що вже пробивав. І от сигнал, йду геть, я йду геть і сигнал. 15 копійок рамочник. 15 копійок рамочник, гарна монетка, в хорошому стані. Прекрасно, дякую тобі, Боже.
Так, друзі, чуда не сталося. 10 монет навіть не набрав. 9 монет. Місце вже настільки вибите, що практично нічого знайти не можна було. Ще по дорозі вже не знімав, по дорозі знайшов якусь дешеву біжутерію. Від насоса цю штучку. Якісь гудзики, шрапнелі, картеч. Оцей гудзик я знімав. Такий красивий гудзик, люблю такі гудзики. У мене вже кілька є їх. Цей годинник подивився в інтернеті. Ну, таке, нічого особливого. До речі, він нормальний, його можна зремонтувати. Подивлюсь, що з ним буду робити. Так, це какао треба. В принципі, навіть немає потреби його чистити. Троячки, два троячки, 10 копійок, що оце три. Дядя Вова. Трохи отут спух дядя Вова. Гикалось би йому. От. Хороша монетка ця. Троячок 54-го року, здається. Та. 56-го. Ну, вже теж підтертий. Ну і я вже знаю, що це за монета. Це монета Австро-Венгрії. Це так, як її називають, Poltura Марії Терези, династія Габсбургів. Ну, досить така 1765 рік. Що вона коштує? Ну, ціни різні. Моя не коштує нічого, тому що дуже вбита. Дивлюсь, отак вона виглядає. Шикарна монета. Ну, дуже красива монета, я таких монет красивих ще не бачив. Так, що у нас з цього було? От. Ну, у мене самі бачите. Ну, але для власної колекції, можливо, колись знайду кращу. І Боратинка, якщо це Боратинка, кажуть мені друзі в інтернеті, що це Боратинка. Боратосик. От, в принципі, і все. Поле чудес себе вичерпало. Але я його ще здавати не буду. Зійде сніг. Я ще туди навідусь, бо сьогодні я не витримав, я довго не був. І сніг все-таки мене вигнав звідти. Тож, друзі, що маємо, те, що маємо. І так, слава Богу, монет 90 я звідти вигріб. Добре, підписуйтесь на канал, хай щастить вам.